Захист прав і свобод людини – це є основне завдання, яке, в принципі, визначає, є фундаментальним і визначає нашу спрямованість нашого органу державної влади Національна поліція. Основним нашим завданням є створення вільного від насильства соціального простору, формування ненасильницької моделі поведінки. Ми щоденно працюємо для подолання цього явища. В поточному році надійшло понад тринадцять тисяч повідомлень, пов'язаних з домашнім насильством. Здебільшого до нас суб'єктами звернення були жінки, невеличкий відсоток – це діти, ну і решта – це чоловіки. Кожному з таких повідомлень приділяється максимальна увага. Навіть якщо ми бачимо, що повідомлення не знаходить своє підтвердження в силу об'єктивних чи суб'єктивних факторів, ми, незважаючи на це, проводимо профілактичну роботу, роз'яснюємо права, роз'яснюємо ті послуги, які громадяни, які люди можуть отримати від держави. Ми маємо сто вісімдесят п'ять фактів домашнього насильства кримінального характеру. Також ми маємо майже чотири тисячі адміністративних правопорушників, які вчинили домашнє насильство. Маємо зараз такі європейські інструменти впливу, такі як терміновий заборонний припис, який виносився в тисячу семистах випадках. І хочу зазначити, що він вже довів свою ефективність. Національна поліція не толерує ніяким формам насильства і під гаслом «служити і захищати» буде і надалі продовжувати боротися з цим негативним явищем.
Well, I would say thank you on behalf of E U I M that you are welcoming us and give us this opportunity to meet with you and your colleagues on this very, very important issue.
І Гете, дякую, вітаю вас і ваших колег. Дякую за цю можливість обговорити таку важливу проблему.
So you're, you're quite famous in your campaign.
Тобто ваші кампанії протидії є досить добре поширеними, досить відомими.
Well done. And, uh, for today, of course, uh, the specialists and the experts are having their, their say in it. And I have a, just a few words on the history of, of, uh, of combating domestic violence.
І сьогодні хотілося б коротко пройтися по основних історичних віхах кампанії щодо шістнадцяти днів щодо протидії насильства.
It actually started in nineteen ninety-one, probably you know.
Вона розпоч... Напевно, ви знаєте, що кампанія розпочалась в дев'яносто першому році.
Uh, it was a An organization called uh, Women's Global Leadership Institute that started to say uh, violence against women has to stop.
І е, організація, яка називалася Інститут глобального жіночого лідерства, розпочала цю кампанію, перш ніж вона е, стала поширеною серед міжнародних організацій і в міжнародній спільноті.
And three years later, U N adopted uh, the Declaration on Elimination of Violence Against uh, Women. And now we are sitting here thirty years after, and you're doing a tremendous work. A lot of other people and organizations are doing a lot of work. And so we came, we have come a little way, but your statistic shows there's a little way ahead of us, a little work ahead of us.
І е, три роки по тому була ухвалена е, резолюція ООН і е, резолюція ООН щодо е, викорінення насильства щодо жінок і дівчат. Е, Кампанія стала глобальною. Е, Ви теж, е, як ми бачимо, робите, долучаєтеся до цього руху і виконуєте дуже важливу роботу, але статистика свідчить про те, що дуже багато ще має бути зроблено, і про те, що насправді небагато навіть в глобальному вимірі на міжнародному рівні зроблено сьогодні.